Зараз ми в'їжджаємо в село Литвинівка. Така ось крута дорога, яка веде до озера в центрі села. Повертаємо тут правіше трохи. Справа і зліва ми бачимо магазини. Це самий центр села. Далі проїжджаємо ще трошки. Там сільрада. Якщо наліво, то буде озеро, а нам треба їхати прямо до цього будинку, який ми зараз будемо бачити на огляді. Дорога до будинку гарна, асфальтована. Ось ми під'їжджаємо вже до цього будинку. Ось він у нас край дороги.
Поряд є магазин, церква.
Зараз ми підійдемо і оглянемо будинок, який у нас виставляється на продаж. З двору відкривається гарний краєвид на ліс, на поле. Трохи лівіше туди буде. Будинок потребує ремонту, але місце доволі таке непогане. Якщо ми візьмемо лівіше та пройдемося вдоль городів, там буде озеро, яке ми проїжджали і бачили. Город від будинку йде вниз, там дорога. Поряд побудовані проживають сусіди. В Литвиновці є школа, садок, регулярним маршрутним сполученням з Києвом. Якщо трохи прикласти рук, то вийде непогана дача з будинку. Будинок під ремонт.
Ага. Без ремонту тут мало.
Є всі комунікації, газ, світло. Значить, заходимо в кімнати, оглянемо їх. Ось така прохідна кімната. Така ось прохідна кімната. Ще одна кімната. Тобто будинок невеликий для невеликої сім'ї. Так, кімнатки невеличкі. Опалення пічне, як ви бачите. Від'їжджаємо від будинку.
Отже, Литвинівка знаходиться в 40 кілометрах від Києва. В Литвиновці є школа, садок, магазини, є старостат, який відноситься до Димерської громади, село. Церкву одну бачили, це ось у нас прямо по дорозі церква, яка. Така ось дорога. Справа у нас озеро, як ви бачите, дуже багато риби в ньому. Зупинка автобуса. Угу. Магазини. Один, другий. Звідси недалеко до зоопарку в Демидові, десь пару кілометрів.